Я могла зробити краще. Я роблю недостатньо. І ці фрази не такі невинні, як можуть здаватись на перший погляд, і можуть бути ознакою перфекціонізму. І так, існує дуже багато міфів щодо перфекціонізму. Ми сьогодні будемо розглядати перфекціонізм з точки зору саме схеми надвисоких стандартів, да, як це описано в схемотерапії Джефрі Янга. Я Оля, рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про перфекціонізм. Це схема надвисоких стандартів і одна з тих, яка найчастіше відгукується більшості моїх клієнтів, і також вона відгукнулась вам з попереднього відео. Отже, ми в першій частинці зараз так подивимося, які ознаки перфекціонізму та чому це важливо знати. Іди сюди. А хто це тут такий наш хворенький прийшов? Ти перфекціоніст? Ти перфекціоніст? Ну, кажи, не дуже. Отже, загинайте пальці, якщо ви хочете дізнатися, наскільки ви перфекціоніст. Перше. Постійний тиск на себе. Тобто це постійне відчуття, знаєте, такого внутрішнього тиску, неможливості розслабитись. Це одна з ознак перфекціонізму. Друге. Хронічне відчуття нехватки часу. Чому це стається? Тому що перфекціоністи, вони зазвичай набирають на себе дуже багато різних задач, вони вірять, що вони зможуть зробити дуже добре, краще, більше. У них завжди є оце прагнення до е, здобутків, до досягнень. От. І, звичайно, коли вони набирають багато різних проєктів, і це не тільки про роботу йдеться, тобто вони зазвичай стараються там в різних сферах свого життя бути перфекціоністами. Звичайно, що їм не вистачає часу, щоб позакривати, знаєте, ці всі моменти, які вони на себе понабирали. Далі. Амбіційність. Перфекціоністи дуже амбіційні. В них відчуття власної цінності пов'язане з тими досягненнями, які у них є, або тими досягненнями, яких вони вже досягнули. От, але справа в тому, що перфекціоністи не бачать себе без певного соціального статусу, без певних кар'єрних досягнень. Тобто вони дуже амбіційні. Четверте. Перфекціоністи люблять змагатися. Вони люблять е, саму, сам контекст конкуренції. От, і вони люблять в цьому контексті конкуренції, да, досягати е, да, певних результатів. Отже, п'яте – це трудоголізм. Перфекціоністи зазвичай мають одну з сфер життя дуже, знаєте, перевантажену, зазвичай це сфера роботи. От, але також перфекціоністи можуть мати перевантажену сферу, наприклад, там, особистісного розвитку, да, в своєму житті, або сферу там, догляду за собою тощо. От, але зазвичай найбільше е, перевантажена сфера в перфекціоністів – це м, робоча сфера, сфера роботи. От. Далі, шосте, надмірна увага до деталей. Перфекціоністам надзвичайно важливо приділити увагу в проєкті, якому, в якому вони займаються, да, різним деталям.
Далі, сьоме. Мислення за принципом все або нічого. Однією з таких важливих ознак перфекціонізму є чорно-біле мислення. І воно якраз утрудняє перфекціоністам вибір. Ще однією ознакою перфекціонізму є труднощі у виборі. Перфекціоністам надзвичайно важко зробити цей вибір. Чому? Тому що вони вірять, що є лише один правильний варіант. Тобто вони, да, маючи це чорно-біле мислення, один варіант правильний, значить всі інші неправильні. Да, все або нічого тощо. От. Восьме. Перфекціоністи не отримують задоволення від успіху. Це така постійна, знаєте, гонка. І можна перфекціоніста порівняти з таким віслючком, якому чіпляють морквинку, і він йде за цією морквинкою, але ніколи її не досягає. Тобто перфекціоністи, навіть закриваючи якийсь важливий проект, навіть роблячи дуже багато в цьому проекті, вони не відчувають задоволення, тому що вони вже бачать інші цілі, і для них важливо вже йти за досягненням ось цих наступних цілей, і вони не звертають уваги і не насолоджуються тим, що вже досягнули. І дев'яте – це відсутність задоволення від життя. Перфекціоністам надзвичайно важко отримувати ем, відпочинок та задоволення від відпочинку, задоволення від якогось хобі. У них завжди є всередині ось цей, знаєте, такий імпульс до того, щоб робити щось продуктивне, а відпочивати, на їх думку, і займатися якимись видами діяльності такими непродуктивними, це для них означає пуста трата часу, вони не отримують від цього задоволення. У результаті, якщо перфекціонізм дуже сильно виражений, це відноситься, і лікарі називають таких людей пацієнти типу А, і зазвичай в цих людей є схильність до захворювань в серцево-судинній системі. Так, тому що, знову ж таки, цей тиск постійний, перфекціоністи, до речі, майже перманентно знаходяться в стані такого, знаєте, роздратування, злості, і це злість або там щодо певних деталей, які їм не вдається зробити ідеально, або ж це злість постійно на себе, бо щось не ідеально, щось відбувається не так, як вони собі хотіли, не так, як вони задумали, да, не добре. В перфекціоністів низька самооцінка. Знаєте чому? Тому що наша самооцінка, вона напряму залежить від наших досягнень. І, звичайно, перфекціоністи дуже багато можуть досягнути протягом свого життєвого шляху, але справа в тому, чи помічають вони ці досягнення, чи хвалять вони себе за ці досягнення, чи говорять вони собі, що вони достатньо добре, що вони там чи дуже добре зробили ту чи іншу справу. Ні, вони завжди зазвичай обесцінюють собі свою діяльність, і від цього, звичайно ж, страждає самооцінка. І в перфекціоністів завжди, або майже, майже завжди, погані стосунки, тобто їм дуже важко будувати здоровий стосунок з оточуючими. Чому? Тому що перфекціоністи надзвичайно вимогливі до себе, і вони також надзвичайно вимогливі до свого оточення.
І їм важко в тому плані, що вони помічають, що люди роблять щось не ідеально або недостатньо добре, і вони можуть там для себе обезцінити стосунок з цією людиною, або ж цій людині вказати на якісь її помилки. От, і зазвичай це не сприяє побудові, знаєте, такого міцного довірливого стосунку. Отже, скільки пальців загнули? Так, в нас було дев'ять, і десята ознака: в перфекціоністів є певні вимоги, претензії до своїх емоційних станів. Зараз я поясню, як це працює. Перфекціоністи зазвичай дуже йдуть в голову, в них надзвичайно розвинене мислення, да, мисленнєва діяльність, вони звикли все прораховувати, думати, як краще так зробити чи по-інакшому зробити, от, планувати, да, прораховувати якісь кроки. Але справа в тому, що перфекціоністи в цей момент вони дуже від'єднані від свого емоційного світу. От. І коли перфекціоніст, наприклад, відчуває страх в ситуації, де, на його думку, він не повинен відчувати цього страху, він починає замість того, щоб змінити ситуацію, мати претензії до цієї своєї емоції і намагатись змінити свою емоцію, та, тобто зробити щось свою емоцію в той момент, коли інші люди, відчуваючи страх в певній ситуації, змінюють свою поведінку так, щоб змінити ситуацію і щоб це відчуття страху йшло на спад. Так, наведу приклад. Перфекціоніст йде на пробіжку ввечері темною алеєю в темному, в темному парку. І ось він біжить, біжить по цьому темному парку і раптом починає відчувати страх. І якщо б це була людина без перфекціонізму, вона просто виходить з парку і там йде в якусь таку світлу сторону дороги, да, і помічає, що цей страх йде на спад, бо вона вже починає відчувати себе в безпеці. Що ж робить перфекціоніст в момент, коли він відчуває страх, біжучи по цьому темному парку? Він собі буде говорити: я що, якийсь боягуз, чому я тут відчуваю страх? Я маю перестати відчувати тут цей страх. І це може проявлятися там не тільки в ситуації емоції страху, це може стосуватись дуже багатьох різних емоцій, де перфекціоніст, якось ловлячи ознаки тієї чи іншої емоції, говорить собі: хм, для цього контексту ця емоція недоречна, я маю щось зробити своєю емоцією. Це були таких десять основних ознак перфекціонізму. Як виникає перфекціонізм? Зазвичай є два шляхи таких основних. Перший – це коли від дитини насправді багато вимагали, і цей перфекціонізм, він такий інтерналізований. То він ззовні дитиною інтерналізується в її внутрішній світ, да, де це було про таке умовне прийняття батьками, умовну батьківську любов, де щоб до тебе гарно ставились батьки, тебе якось похвалили, дали тобі задоволення твоїх емоційних потреб, ти маєш там гарно вчитись, досягати якихось важливих досягнень там в кружках, на які ти ходиш, да, там в якомусь спорті тощо. Тобто одна з основних е, причин виникнення перфекціонізму – це умовне прийняття батьками, умовна батьківська любов.
Інший варіант виникнення перфекціонізму – це коли дитина помічає батьківську безпомічність. Це може бути в різних дисфункційних сім'ях, де в одного з батьків є залежність та чи інша, і вони не можуть дати собі раду, да, батьки. І відбувається така штука, як парентифікація, де дитина бере на себе роль батьків, тобто дитині доводиться в цьому такому емоційно незрілому середовищі бути умовно дорослим, да, в тій ситуації, і вона бере на себе ті чи інші батьківські ролі. Інколи це пов'язано саме з такими от емоційними ролями, де дитина може там виконувати таку емоційну роль партнера для своєї мами, де мама там скаржиться, наприклад, на батька. Да, і насправді це така досить травматична ситуація для дитини. І, в принципі, дитина не має бути тією людиною, яка має цій мамі давати якусь розраду, заспокоєння, підтримку тощо. Тому що, навпаки, це мама там повинна в момент, коли дитина зростає, задовольняти її емоційні потреби. От. Але дитина тоді під час цієї парентифікації бере на себе дуже багато відповідальності, скажімо так, і це вже в той момент в неї формується ця схема надвисоких вимог до себе. Да, бо для дитини вже тоді, в моменти, коли батьки дуже багато з чим не справляються, дитині доводиться брати на себе дуже багато різних функцій, які насправді не є дитячими. Так як я працюю і в методі когнітивно-поведінкової терапії, і в методі схемотерапії, ми так зараз розглянемо перфекціонізм з точки зору цих двох методів. Отже, якщо ми дивимося з точки зору когнітивно-поведінкової терапії, ми можемо подивитися на типові переконання, да, глибинні переконання, які є в людей з перфекціонізмом або з цією схемою надвисоких стандартів. Е, такими переконаннями можуть бути наступні. Я повинен в ідеалі виконати це завдання. Я маю зробити це сам, інакше це буде неправильно. Я маю зробити щось продуктивно, а не, наприклад, там, відпочивати, читати. Да, оце якраз переконання, яке пов'язане з тим, що перфекціоністи не дають собі відпочинок і можуть себе якось так критикувати за цей відпочинок. Я краще ще раз подумаю, перш ніж зробити, інакше я помилюсь. Що якщо я щось забув? Ця людина погано себе веде і має бути покарана. Я краще це перероблю, щоб переконатись, що все зробив вірно. Я не маю це викидати, бо це може ще знадобитись. От, я повинен виконати це завдання. Да, от саме про повинність перфекціоністів, до речі, якщо ми дивимося з когнітивно-поведінкової терапії, які когнітивні викривлення, тобто помилки в мисленні зустрічаються в перфекціоністів, це чорно-біле мислення і це повинність. Да, це таких е, дві ось цих помилки в мисленні. Да, і ми вже з назви, да, це, де це когнітивне викривлення, де це помилка в мисленні, розуміємо, що ми маємо розхитувати Трішки оці от мисленнєві патерни не корисні, тому що вони дуже сильно ускладнюють життя людей з перфекціонізмом і приносять в їх життя багато непотрібних проблем. Ще одне таке переконання, яке може бути у перфекціоністів: я повинен відчувати ось цю емоцію. Наприклад, я повинен отримати задоволення на цій вечірці. Да, навіть якщо вечірка, там я приходжу і я розумію, що мені з цими людьми не цікаво, да, перфекціоністи собі прораховують, що ось вони з цієї вечірки мають отримати задоволення. І знаєте, я думала про такий яскравий приклад перфекціонізму в літературі. Я нещодавно закінчила читати е, невеличку драму, е, автор Валер'ян Підмогильний. І там є один з головних героїв, який називається Юрій. І це такий просто дуже яскравий приклад перфекціонізму. До речі, щодо перфекціонізму також. Якщо ми розглядаємо з точки зору розладів особистості, дивіться, якщо в нас є перфекціонізм, і він тільки поглиблюється з часом, міцнішає, це може призводити до обсесивно-компульсивного розладу особистості. Тобто, якщо ми беремо вісь ментального здоров'я, тут у нас нехай буде ментальне здоров'я, ось тут буде перфекціонізм, там легший чи сильніший, а тут вже обсесивно-компульсивний розлад. Тобто, якщо нічого з цим не робити, з часом перфекціонізм, да, там, коли людина з перфекціонізмом має ті чи інші травмуючі події в житті, цей перфекціонізм він посилюється, це може вести до обсесивно-компульсивного розладу з іншими його симптомами. І е, цей головний герой, тут вже такий досить сильний перфекціонізм, е, звати Юрій його. Я вам зараз зачитаю уривок з цього роману, можна буде прослідкувати в його думках, в його мисленні е, патерни ось цього перфекціонізму. Головне в житті – це вміти поставити кожне явище на своє місце, бо як і між людьми, серед явищ трапляються пихуваті, задиркуваті нахаби, що претендують на великий вплив, не маючи на те жодного права. І не треба заплющувати очей на те, що до таких зухвальців належить найбільше явище людського чуття. Всякі смутки, жалі, вболівання, а з другого боку радощі й захоплення, що так само розкладають людську психіку, можуть турбувати нас тільки тому, що ми їм занадто попускаємо. Справді, Марто, всі ці переживання насамперед нікчемні, бо не полишають по собі будь-якого помітного сліду, цебто не збагачують нас. Ти спробуй пригадати свою радість чи біль, якому хоча б три роки минуло, і ти нічого не знайдеш у пам'яті, крім головного факту, що нечуття було. Тоді постає питання, чи варто було його переживати, адже все, що не лишає тривкого сліду, є тільки ілюзія. Наші чуття, Марто, ілюзорні. Справа в тому, що цей Юрій, він працював дослідником, от, і він, наприклад, мав дуже перенавантажену сферу саме роботи, він був трудоголіком. І він розійшовся з цією Мартою, коли почав новий проект по роботі, який потребував від нього дуже багато сил, да, дуже багато зусиль. Він обезцінив своє кохання до цієї дівчини і вирішив задля задоволення своїх фізичних потреб, фізіологічних потреб, одружитися з іншою дівчиною, яка би не вимагала від нього якогось такого емоційного включення, да, оцього такого кохання. От, тобто він обезцінив для себе будь-які емоційні прояви любові, і він повністю зосередився на своїй сфері кар'єри. І цей головний герой, він був абсолютно від'єднаний від своїх емоційних переживань, для себе він їх повністю обезцінював, і в його картині світу це було щось, що не варте уваги. І ми так трішки з точки зору когнітивно-поведінкової терапії подивилися, що там міститься в мисленні перфекціоністів, да, там є певні глибинні переконання, некорисні абсолютно, і з ними можна працювати в терапії. Так само, як і когнітивні викривлення, які ми теж виправляємо за допомогою певних технік когнітивно-поведінкової терапії. Да, я так нагадаю, що цими когнітивними викривленнями є дихотомічне мислення, або ж його називають чорно-біле мислення, да, за принципом все або нічого. Це про повинність, да, тобто когнітивне викривлення, яке так і називається повинність, да, де перфекціоністи вірять, що або вони повинні щось комусь, або інші люди їм щось повинні, або інші люди загалом щось повинні. От, і ще в них є така помилка в мисленні, як катастрофізація. На жаль, перфекціоністи – це ті люди, які дуже багато страждають від тривожності, від тривожних епізодів. І зараз ми так подивимося з точки зору схеми терапії, чому це може відбуватися. Дивіться, оце от З Д Ч, здорова доросла частка перфекціоністів, вона зазвичай або такого самого розміру, або менша, або трішечки більша, ніж внутрішній критик. Основна частка, з якою ми працюємо, коли працюємо з перфекціонізмом в схемотерапії, це внутрішній критик. У них надзвичайно розвинений внутрішній критик. Такий великий внутрішній критик є лише у перфекціоністів і у нарцисів. Да, тобто людина з нарцисичним складом характеру, ми це теж будемо розбирати на наступних відео, от теж має такого великого внутрішнього критика, і перфекціоніст, звичайно. Якраз цей внутрішній критик є той, хто диктує перфекціоністу, що ти робиш недостатньо, ти міг зробити краще, ти міг зробити це раніше, тощо. Тобто абсолютно всі послання, які відносяться до знецінення тієї чи іншої діяльності перфекціоністів, от, або ж до такої критики і тиску на них. От, цей внутрішній критик говорить, що що б ти не зробив, цього недостатньо, можна було краще, можна було раніше. От, і ще ми фокусуємось в роботі з перфекціонізмом на частці щасливої дитини. Тут ми її маємо доростити. Перфекціоністи є тими, хто стоять перші в черзі на вигорання через те, що вони не вміють відпочивати, вони не вміють поновлювати ресурс. Перфекціоністи відчувають е- провину за те, що вони відпочивають. Вони не можуть просто спокійно полежати і відпочити.
І ми теж з цим працюємо. Ми працюємо з тим, щоб перфекціоністи навчились отримувати задоволення від життя і навчились давати собі відновлення ресурсу. Також я підготувала окреме відео, яке містить конкретні техніки з тим, що робити, якщо у вас перфекціонізм. Якщо ви хочете побачити це відео, зареєструйтесь, я в описі під цим відео залишу посилання на Google Form. От ви заповните цю форму, і я вас додам в закритий список з відео з техніками. Мені дуже цікаво насправді, скільки пальців ви, ви загнули, тобто наскільки ви перфекціоніст. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо чесно, у мене теж присутня ця схема, зараз вона вже, звичайно, менш виражена, тому що я з цим працюю, я з цим, знаєте, так, в процесі терапії щось роблю і свідома дуже багато, багатьох речей. От, але все одно воно в мене є і десь так чи інакше може проявлятись. Тобто, якщо так брати цей список, то я так можу біля трьох пальців загнути. От, напишіть, як вам, чи помітили ви це в себе. Дуже багато перфекціоністів, подивившись це відео, зрозуміють, що вони перфекціоністи. Тому що раніше їх внутрішній критик, який їм говорив, що ти робиш недостатньо добре, недостатньо ідеально, аж ніяк не міг допустити до них думку, що це про перфекціонізм. От, тому так напишіть трішки, можливо, десь в цей момент ви отримали для себе інсайт. І це відео вже таким чином було терапевтичним. Дякую вам за увагу, всім гарного дня і до зустрічі!